У Шаргороді ще одне приміщення облаштували для плетіння маскувальних сіток на фронт. Це хол спортивного комплексу, у якому щодня з дев'ятої ранку і до першої години дня можна долучитися до волонтерської справи. Жителі громади і раніше плели маскувальні сітки. Нещодавно за три дні вони виконали три замовлення. Окрім того, шаргородці збирали кошти на шини для автомобіля їхнього земляка, який воює. Готують смаколики та свіжими доставляють їх бійцям на Херсонщину. Дар'я Васильєва, співзасновниця громадської організації «Шаргород Оперативний», з нами на зв'язку. Вітаю вас!
Доброго дня. Доброго дня.
Нещодавно з'явилося ще одне місце, де мешканці громади можуть плести сітки. З чим пов'язана от така необхідність, адже ми знаємо, що ви маєте інше місце для плетіння сіток.
Дивіться, ініціатором насправді став сам спортивний заклад, тому що розглядаю таку додаткову можливість залучення молоді, тому що вихованці спортивного закладу приходять сюди кожного дня на заняття, часто в супроводі батьків, таким чином можна і долучити батьків. І е, все-таки проговорюємо те, що не може бути багато таких локацій. Насправді в Шаргородській громаді таких волонтерських осередків, де плетуть, маскують сітки та кікімори, є багато. Вони є в навчальних закладах, в шкільних закладах громади, по селах, в сільських радах, також в будинках культури. Тобто це така мережа вже волонтерська.
Ну, не лише маскуванням допомагаєте нашим бійцям, що ще передаєте, що готуєте?
Наразі ми запустили такий новий волонтерський напрямок. Для когось, можливо, і не новий, для нас новий – виготовлення енергетичних батончиків. Попередньо ми проговорювали з військовими. Вони наголосили, що це дуже актуально для них, тому що, по-перше, це зручно. Покласти в кишеню, коли зголоднів, дістав, перекусив. Також це корисно, тому що суміш насправді сухофруктів, горішків, все чисте, якісне, як кажуть, домашнє. І е, долучаємо до процесу виготовлення також садочки, школи, щоб це е, було, виготовлялося в харчоблоках, е, тобто в їдальнях, як ми кажемо, так? Тобто, що є місце, де можна це приготувати. Е, відповідно, сухі борщі у нас вже шаргородські волонтери професіонали в цій справі.
І е, постійно запити від військових на сухі борщі постійно є. Тому що розповідають, що це дуже зручно, пакетик сухого борщу, баночка тушонки і п'ять-десять літрів борщу на невеличку е, бригаду, скажімо так, хлопців, захисників, вони мають що перекусити. Е, також постійно реагуємо на е, запити наших е, захисників-земляків, які насправді є у всіх частинах по всій лінії фронту. Е, якщо при потребі вони до нас звертаються, ми намагаємося їм допомогти і закуповуємо, передаємо як і запчастини до авто, шини, як ви також зазначали. Ем, також деталі та аксесуари до мавіків, ось також недавно передавали. Один із останніх запитів – це були книги. Це було е, таке дуже трепетне замовлення, тому що ми старалися з усіх сил, сил, підібрали для них е, саме ту літературу, яку вони просили. Це як професійна їхня література, військова література, е, також науково-популярна література.
На даний момент що найбільше потребують захисники? Що найбільше просять у вас?
<laughs> Перш за все, вони завжди просять: приїздіть. Вони дуже е, чекають волонтерів. Е, коли відкривається автівка, багажник автівки так, волонтерської, перш за все, якщо вони бачать маскувальну сітку, вони просять: дайте нам маскувальну сітку. Це один з таких е, найбагатших, найзатребуваніших викликів замовлень, тому що маскувальні сітки горять постійно, вони і на сонці вигорають, і під шквальним ворожим вогнем вигорають. Також, звичайно, просять такі продукти, які можна швидко, це ось про те, що ми говорили, швидко приготувати, як сухі борщі, так ось енергетичні батончики є, і мівіна також в тому числі. Все, що можна залити, запарити і вже готово. У них немає часу на приготування. Тому наші волонтери насправді стараються, коли ми організовуємо поїздки, ось у нас зовсім скоро, п'ятнадцятого вересня, наші волонтери будуть вирушати знову в Донецькому напрямку до наших бійців, земляків. І ем, волонтери в громаді вже готуються, вакуумують і заморожують готову продукцію, смаколики домашні. Таким чином, це ем, вакуумація і замороження дає змогу доставити продукти свіжими, навіть попри спеку, попри всі ці негоди погодні.
Це дуже гарна робота. Ми вам дякуємо, пані Дар'я.
Дякую вам, що звертаєте увагу на нашу роботу.
Дар'я Васильєва, співзасновниця громадської організації «Шаргород Оперативний», була з нами на зв'язку.